Привіт, друзі, з вами Greenland. Ми продовжуємо наш переможний рух в грі Черепашки-Ніндзя Легенди. Подивіться, який тут класний Супер Shredder. Звісно ж, його ми також рано чи пізно дістанемо. А сьогодні ми дістаємо когось з паків. Звісно ж, розпаковуємо фрішку спочатку. Це безкоштовний пак. Тут у нас лептоп, піца, бали з сюрікенами оці і Neutralizer. Пропонують нам за 1900 купити ларпових черепах. Ні, ми відмовимося. І краще ми купимо наші стандартні пакети 8х портал за 3000 баксів. Стандартно ми відкриваємо 5 пакетиків і сподіваємося, що нам пощастить. Поїхали! Перший пакетик відкриваємо. Це в нас Slash, це в нас Snake, це в нас Хан, Mikey, Бібоп Кіно, Бібоп Мульт, Кірбі Летюча Миша і Бакстер Стокман подвійний. Поки що нічого особливого, на жаль. Спробуємо відкрити другий пак. Другий пак. І поїхали. <clears throat> Класичний Рафаель. Це прикольно. Пульверизатор, Донателло Кіно, оригінальний Леонардо, splinter, Леонардо Видіння, Карай і ось і новинка Донателло ігровий. Ларп Донателло, клас срібний. Це прикольно. <clears throat> Непогано, вже непогано. І рухаємось далі. Що в нас наступне? Третій пакетик. Ще цілих три пакета попереду. Підселицей, Снейквіт, Ред Кінг, Бібоп, Шинігамі, Карай, Змія, Хан. І вже я бачу, що попадається нам ще один новий персонаж, Снейквіт, але він бронзовий, на жаль, не срібний і не золотий. А ми полюємо за золотом. Звісно ж, ми хочемо витягнути якогось золотого. 3000 баксів витрачати, це вам не жарти. Карай, Мікеланджело, Ейпріл, Карай, Металоголовий, Стокман Муха, Підселицей і дублікат Підселицього. І останній пакет, остання надія на нього. Ну що ж, друзі, 8X Portal Pack we are opening. І Leatherhead, і Кріп, і Стокман Муха, і Ейпріл О'Ніл, Донателло, і дублікат Тімоті нам <clears throat> попадається. На жаль. Ну і що, давайте бонусом, враховуючи, що в нас тут є оці пакети з футами, давайте бонусом відкриємо якийсь фут-пакет. Чисто на удачку, щоб нам там якийсь золотий shredder випав. Ось такий цей фут-пакет. Класне в нього оформлення. Тут Рокстеді, тут Shredder, тут тигровий кіготь. І поїхали, відкриваємо.
Антон Зек, Бібоп, Бібоп класичний, Бібоп Зайчик, Зек, Рокстеді класичний, Бакстер Стокман. І подивіться, що нам трапляється. Це Бібоп Кролик. Я назвав його Бібоп Зайчик, але Бібоп Кролик пасхальний. І він піднімається в ранзі до 5 зірочок. Ідемо в наш ростер і подивимося, що в нас тут твориться. Воу-воу-воу-воу. Купа купезна нових персонажів. Нагадую вам, звісно, що ви можете писати коментарі, і я закликаю вас написати коментар до цього відео. По-перше, ви підтримаєте україномовний контент. По-друге, ви можете прийняти участь в інтерактиві. Який у нас інтерактив? Ви пишете, якого персонажа в наступному відео я відкриваю. Подивіться, який в нас широкий вибір. Подивіться, всі, кого бачите, можуть бути відкриті в наступному відео. В цьому відео я, звісно ж, відкрию когось з них, тому що просили мене під минулим відео зробити що? Зараз будемо читати, що просили. По-перше, просили ренк-апнути нашого паука Кусаку. Так в українському дубляжі називається Spider Bytez, павук Кусака. Ну що ж, павук Кусака, то павук Кусака. Ренкаємо павука Кусаку, і він у нас отримує срібло. Гоу-гоу-гоу. Шостого рівня він у нас. Давайте, вже як ми його ренкнули, то візьмемо його до команди, тому вкачнемо його на якийсь рівень, який нам там. У нас 12 рівень максимум, і ось наш павук, правда, в нього тільки дві можливості відкрити, це не дуже цікаво, але він вже прокачаний. Так, ще просили відкрити когось з Міража. Черепашки Міраж — це оригінальні черепашки з коміксів Істмана і Лерда, в них називалась компанія Міраж, і в нас варіантів небагато, тільки Мікеланджело я дивлюсь. Ну що ж, відкриваємо тоді Мікеланджело оригінального і Рекрут. Наймаємо його, винаймаємо, рекрутуємо оригінального Мікеланджело. І, звісно ж, в нього тільки один ударчик, він однозірочковий в нас, ми вкачуємо його на 12 level. Прикольно він стрибає в цю коміксну рамочку. Так, на 13 не можемо вкачати. І тут хоч би якусь здібність йому вкачати. Давайте мапу цю затягнемо собі. Так, мапа і... Так, хоч щось, хоч на другий рівень, на другу сходинку качнемо його ці нанчакс. Тут ще можна два люка затягнути, друзі. І качнутись на 13 рівень. Так, не пощастило нам з люком. Пощастило нам з люком. І давайте ще один люк. Будь ласка, Бакстера, дай нам ще один люк. А нам дадуть пак зараз, друзі. Пак за прокачку. Сьогодні просто шикарно відкриваємо багато паків. Це мені завжди подобається. І хто тут нам випадає? Один Разара. Одне ДНК Разара. Так, два люка каналізаційних ми затягнули. І ще одну платівочку від Ксевера Монтеса.
Come on, є. Супер. І качаємо вже на третій щавель. Клас, далі не будемо продовжувати цей рух, але могли його на 13 качнути. І ще просили прокачати когось з дівчат Караї або Ейпріл. Ось Ейпріл в нас на 10 рівні, і вона срібна, і Караї. Давайте Караї качнемо. Караї, Караї, Караї. Ну так, вже якщо просили, то вже і Ейпріл качнемо. Чому б ні? Пишіть в коментарях побажання. Звісно ж, не забувайте ставити черепашо ніндзяша чи вподобайки цьому відео. Де Ейпріл? Я загубив Ейпріл, друзі. Зараз ми її знайдемо. Ось ти де Ейпріл. І Ейпріл також 13 рівень. Ось така команда в нас вимальовується. Оригінальний Mikey, Ейпріл Карай, Павук Кусака, Spider Bites, більше звик його називати. І хто ще? І ще треба когось одного нам в команду. І давайте візьмемо, хто в нас взагалі. У нас особливо немає. У нас Лео двохзірочковий, він лікує. Леонарда візьмемо. Давайте візьмемо Леонарда. Все ж таки лідер команди. Вкачуємо його на 13 рівень. Йому прокачуємо всього лиш на двійку поки що удар. Бачите, о, і тут в нас бажано його ще прокачати, тому що якийсь він слабонький виглядає в порівнянні навіть з ким? З тим, з Mikey оригінальним. А, в нас скінчились ці блискавки, тому Лео, sorry. <clears throat> Наступного разу ми тебе прокачаємо і давайте відправимося куди? От сюди. Food in both clans. Food в обох кланах. Це мається на увазі Карая, я так розумію. Так, друзі. Що в нас тут? 13-ка, Бакстер Стокман. Не дарма ми прокачувались на 13-ку, а Карай ми не качнули і Mikey не качнули на 13-ку. Але <clears throat> це нам не завадить перемогти цього Бакстера Стокмана. Зараз ви в цьому переконаєтесь. Це Міс Кембл. Цю даму звати Міс Кембл, вона андроїд. Який статус проєкту, відомого під назвою Легенда? Ну, він трішечки відсунувся. Значить, кислота вимагає генетичного вдосконалення. ДНК мутованого щура дала неочікувані результати. Ми розуміємо, юніти кренгів будуть охороняти бранців, яким ми не можемо дозволити втікти. Мається на увазі, це черепашок, яких захопили Raph, Mikey і Donny. Я так розумію. <clears throat> Міс Кемпбелл була в одній з серій А може і в декількох серій, там, де TCRI вони атакували черепашки, і була таким досить прикольним персонажем. Це ніби така вчителька андроїд, в якої з ліктів вилітають ракети. Ми, звісно ж, зустрінемо її і в грі в наступних рівнях. А може і в цьому рівні ми її зустрінемо, зараз побачимо. Тут поки що в нас два мишоробота маленьких і два кренга на таких своєрідних літунах, в таких люльках а-ля люлька Грогу з Мандалорця. Ви дивились Мандалорця? От ці кренги мають схожу технологію до тої люльки, якою Мандалорець тягає з собою Грогу в серіалі. Кренгів ми мінуснули і залишились нам два невеличких маузера. Mikey оригінальний нунчаками їх лупить. Ейпріл може ногою і може полікувати. До речі, про лікування. Леонардо одразу ж використовує свою прекрасну лікувальну мантру для того, щоб провести цю дію. І так, і першого, останнього, верніше, маузера ми валимо і переходимо до другої хвилі. Досить непогано, в нас всі здорові. Тут два кренга знов в люльках Грогу і два стандартних кренгдроїда, які знаходяться в своїх кренгдроїдських тілах, і в них такі досить небезпечного вигляду бластери. Першого кренга з бластером ми знищили. Далі Spider Bites випльовує свою кислотну таку слину на кренга Грогу. Можемо так його називати. І тут Ейпріл починає розносити останнього кренга. І ми навіть не дозволяємо йому зробити наступного пострілу. І остання хвиля — це Бакстер Стокман в своєму супертехнологічному костюмі. І з ним двоє кренгів з електрошокерами, з такими палками з електрошокером, і двоє кренгів з бластерами. Ну тут вже Карай використає свої ніндзя-ножі, які називаються кунаї. І ці кунаї точно в ціль відправляються і вражають всіх наших суперників. Ми, звісно ж, як в класичних бойовичках, спочатку винищимо всіх посіпак, а тоді візьмемося за Бакстера, так його Стокмана. І Бакстер Стокман, звісно ж, ого, він нас маузерами буде атакувати, друзі, це дуже сильна атака у виконанні Бакстера Стокмана, але вона нас ні в якому разі, в жодному разі вона нас не зупинить, і ми діємо згідно плану. Ми винищуємо спочатку посіпак, майже винищили. Він ще встигає вистрілити, але Ейпріл може зателефонувати Донателло. Донателло, вона набирає його і таким чином лікується. Дуже дивний варіант лікування в Ейпріл. Не пластером вона заклеює рани, не йодом намащує, а дзвонить по тіфону, по чіфону, черепашому телефону, і Donny якимось чином нам допомагає. І тут у нас ситуація, щоби не вийшло з-під контролю, ми мусимо насипати і насипати Бакстеру. І Leo ще, на жаль, не може полікуватися. Ми можемо втратити нашого очільника в наступному ході, але ні, цього не відбудеться, тому що Бакстер Стокман знає своє місце, наша команда тебе перемагає. Класна, крута команда. Звісно ж, пишіть в коментарях свої варіанти команди. Краще пишіть членів команди, і ми з різних коментарів зможемо зібрати цілу команду черепашечу в наступному відео. А ось дивіться, кого ми можемо відкрити. Пишіть Кейсі, Donny Ігровий, Ред Кінг, Кріп, Антон Зек, Бібоп, до речі, в нас п'ятизірковий. Бібоп, а його ще прокачувати, але три зірочки вже є. Бібоп Кролик, Бібоп класичний. Ну, подивіться самі. Оцих всіх ми можемо відкривати персонажів. Цих ми можемо прокачувати персонажів. А оці всі персонажі нас ще чекають попереду, тому що ми продовжуємо грати в гру Черепашки-Ніндзя Легенди. Ну що ж, друзі, на сьогодні це все. Супер Shredder каже вам, задонатьте на Збройні Сили України негайно. Так, він дає таку пораду, а Супер Shredder, він тут у нас дуже розумний і дурного не порадить. Звісно ж, це все жарти, але я просто вам нагадую, що потрібно підтримати Збройні Сили України. А з вами, як завжди, грав, багато балакав і розважався Alex Greenland. На сьогодні це нарешті вже все. Кавабанга, чуваки. Бувайте!